Яким чином зникне Путін?
Я вже бачу заголовок. Путіна отруять.
Буде краще звучати «Путін отруєний, лежить в труні чи десь там в холодильнику», як там пишуть.
Путін захлеб- захлебнеться своїми там якимось е, с- слюнями. Ну, одинадцятий дім – це типу ітог, результат. Хвороба рак у шостому домі тут є, в сьомому домі Сатурн – це просто час, типу, ну, закінчується вже час. На жаль, от для всіх. Це якась от природня смерть. Людина від хвороби старості. Це не те, що людину хтось там табакеркою, як в них традиційно буває. М, Табакерки я тут не бачу. Тобто я б сказала так, що людина ще буде жити, і в цей момент вона піде з влади. Ну, можливо, він і піде і під тиском того, що в нього він не вивозить вже по здоров'ю, там, по своєму, але, м, якщо чесно, в мене так перший раз виходить. Я загалом все життя собі думала, що він до останньої хвилини свого життя буде при владі. По цій карті ні. По цій карті він буде собі жити, хворіти, але то, що вона не справляється, її вмовляють піти, скажімо так.
Угу. Це добре, значить, вже хтось починає його вмовляти піти.
Так, ще скажу так, такі знаки про це. Це е, місяць в рухливому знаці. Дуже скоро будуть зміни в цьому напрямку. Тобто події вони на носі.
На носі.
На, ну,
Нарешті.